До вашої уваги представляємо кавомашини серії M12, M12+ та M12 Big. Ці пристрої – новинки 2021 року. Кавомашини призначені для приготування чорної кави, кави з молоком та молочних напоїв. Можуть готувати понад 100 чашок за годину. Ідеальні для використання в офісах, кафе, ресторанах та барах. Мають ергономічний та привабливий дизайн з підсвіткою корпусу по всьому периметру. Корпус зроблений з алюмінію та високоякісного пластику, що робить його стійким до будь-яких пошкоджень. Кавомашини багатофункціональні та прості в управлінні, мають великий інтуїтивний сенсорний екран діагоналлю 10,1 дюйм, з яким впорається навіть новачок. Вам однозначно сподобаються можливості кастомізації, установка до 6 рекламних слайдів на екран та ще 3 у процесі приготування. Вам буде доступно 9 ступенів помелу кави, можливість настроювати пропорції кави та молока, кількість напою в залежності від об'єму чашки, а також міцність напою. Мають можливість заварювання кави із закладкою від 7 до 16 грамів. Пристрої можуть приготувати до 30 видів напоїв. Додатковою перевагою є можливість створення власних рецептів. Головною відмінністю серії є наявність гідравлічної системи на основі електромагнітних клапанів, що значно підвищує її продуктивність та стійкість в роботі. Запатентована система помелу керамічними жорнами з ресурсом на 500 кг кавових зерен виключає наявність стороннього присмаку у каві. За рахунок регулювання по висоті вузла подачі кави можна використовувати також високі чашки. M12 Big має два варіанти підведення води до апарату: можливість закачування води з бутля та стаціонарного баку для води об'ємом 8 літрів. В моделі M12 є ще додатково можливість підключення до водопроводу для безперебійної подачі води. Особливістю кавових машин серії M12 є робота з питним молоком та можливість одночасного приготування кави і молока, що дозволяє готувати насичені і різноманітні напої. Також перевагами даних моделей є автоматичне очищення системи і автоматична промивка молочної системи, дві вібраційні помпи, два проточних бойлера, з'ємний капучинатор, система обліку приготування кави з аналітикою за період від 1 хвилини до 1 року, можливість підключення модуля PayPass. Ці практичні пристрої не тільки будуть стильними акцентами в будь-якому інтер'єрі, але й подарують насолоду від найсмачнішої кави.